13 підлітків, учасників проєкту «З минулим у майбутнє» на Волині вперше. Досліджують українські традиції, знайомляться з побутом і однолітками.
Wrażenia są dobre, bardzo mi się tutaj podoba.
Мені тут дуже сподобалося.
W sensie byliśmy w bardzo ciekawych miejscach, poznaliśmy kulturę tutaj ukraińską, przepraszam.
Наприклад, коли ми їздили в Жашковичі і слухали місцевий автентичний гурт, який показує обряди та багато інших речей, які висвітлюють вашу культуру та наші спільні традиції.
Rozmowę właśnie z leśnikami, tutaj
Bardzo ciekawe rzeczy, na przykład skansen, byliśmy w skansenie.
Мені сподобався музей Скансен, де ми побачили, як проживали давні люди, які в них були ремесла. Дуже сподобався обряд вечорниці, який нам показали місцеві школярі. Ми брали в них участь, гадали.
Bardzo mi się spodobało wczorajsze przedstawienie przedstawiane w szkole.
Мені сподобалася вчорашня вистава в школі, Луцький замок, який відвідали, сподобався обряд обжинків, які показали сільські жінки, сподобалася атмосфера.
На початку вересня учні Павлівського ліцею побували в Польщі, де вивчали тамтешню історію та культуру. Ліцеїстка Мар'яна Матвійчук розповідає про час, який провела з польськими однолітками.
Мені дуже сподобалася їхня освіта. У них така програма, що вони можуть ходити в басейн. Там в них є парк, де дітки перший раз вчаться кататися на велосипедах.
Вчили їх своїх слів, вони вчили нас своїх слів, букви писали. Честь, мам на ім'я Дарина. Для них було дуже важко вимовити паралелепіпед. <laughs> А вони як нам перекладали, нам теж було важко вимовити. Але równoległobok. Це в них буде паралелепіпед.
Перший раз був за кордоном, і мені дуже сильно сподобалось там, тому що там люди дуже привітні, щасливі, можна так сказати.
Координаторка проєкту Вікторія Лукашук розповідає, програма базується на двох молодіжних зустрічах – одна в Польщі, друга в Україні.
Метою нашого проєкту було культура, звичаї, традиція, мова, що нас об'єднує, що нас є спільного. Закінченням нашого проєкту має бути словничок спільних і подібних слів, які наші друзі з Польщі мають завершити, видрукувати і нам пізніше відіслати.
Widzimy, jak zachowują się dzieci.
Ми бачимо по наших дітях, як вони спілкуються між собою. Вони не тільки спілкувалися, сміялися, але вони брали активну участь в тих завданнях, які стояли перед нами. Тобто дізналися про культуру, звичаї, брали участь в різноманітних майстер-класах.
На завершення зустрічі у Павлівці учасники проєкту «З минулим у майбутнє» на території ліцею висадили кущі калини. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.